Такий день, День Незалежності України, але є саме прекрасне місце для людини, для християнина, де людина може бути по-справжньому щасливою, незалежною. І це місце – це церква Ісуса Христа, слава Йому! Його церква, вона по всьому лиці землі, де зібран, зібрані діти Божі в ім'я Господнє, і вони моляться, вони славлять Бога. І це дуже прекрасно, що ми маємо таку привілегію. Ми сьогодні діти Божі. Як ми вже чули, що ми колись були чужими для Бога, по тій причині, що ми жили у тьмі, ходили у тьмі і не знали іншої дороги. Але коли Господь Він нам явився, відкрився, коли Він нас простив і прийняв до себе, то Він вивів нас із темряви в своє чудне світло, слава Йому. І Господь Він бажає, щоб ми залишалися в тому світлі Божому. Бо тільки тоді ми бачимо шлях, по якому нам іти, тільки тоді ми розуміємо, як нам правильно поступати в цьому житті, тільки тоді ми можемо угодити Богу.